Мир вам, дорога церква Ісуса Христа. Хто має Євангеліє, прошу, будь ласка, відкриємо разом зі мною послання до євреїв. Послання до євреїв, 12 розділ із 12 вірша. Тому-то опущені руки і коліна знеможені випростуйте, і чиніть прості стежки ногам вашим, щоб кульгаве не збочило, але краще виправилось. Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганились ним. Щоб не був хто блудник чи безбожник, немов той Ісав, що своє перворідство віддав за поживу саму. Бо знаєте й ви, що й опісля, як схотів він успадкувати благословення, відкинутий був, не знайшов бо був можливості до покаяння, хоч його і слізьми шукав. Бо ви не приступили до гори дотикальної, та до палючого огню, і до хмари, і до темряви, та до бурі, і до сурмового звуку, і до голосу слів, що його ті, хто чув, просили, щоб більше не мовило слово до них. Не могли бо вони того витримати, що наказано: коли звірина до гори доторкнеться, то буде камінням побита. І таке страшне те видіння було, що Мойсей проказав: «Я боюся і тремчу». Але ви приступили до гори Сіонської і до міста Бога живого, до Єрусалиму небесного, і до десятків тисяч ангелів, і до церкви первороджених на небі написаних, і до судді всіх, до Бога, і до духів удосконалених праведників, і до посередника нового заповіту, до Ісуса, і до покроплення крови, що краще промовляє, як Авелева. Глядіть, не відвертайтеся від того, хто промовляє, бо як не повтікали вони, що зреклися того, хто звіщав на землі, то тим більше ми, якщо зрікаємося того, хто з неба звіщає. Що голос його захитав тоді землю, а тепер обіцяв та каже: «Ще раз захитаю не тільки землею, але й небом». А ще раз визначає заміну захитаного, як створеного, щоб зосталися ті, хто непохитний. Отож, ми, що приймаємо царство непохитне, нехай маємо благодать, що нею приємно служитимемо Богові з побожністю і зі страхом, бо наш Бог – то палючий огонь.
Ось таке місце Слова Божого ми прочитали. І я би хотів, щоб ми сьогодні пороздумували над такою темою, як святість. Саме про святість. От якщо задати нам питання, ми святі люди чи не святі? Ми маємо бути святими. Але коли люди задають нам питання, ти що, святий? І ось Біблія говорить, що всі послання, вони були написані тільки до святих. Всі послання апостола Павла, Петра і інших апостолів, які писали тільки до святих в Христі Ісусі. Отже, саме ми маємо бачити, що без святості ми хочемо, щоб Божа благодать діяла, і це правильно. Ми хочемо бути в небесах, і це правильно. Ми хочемо, можна сказати, щоб Дух Святий нас наповняв, і ми були сповнені Святого Духа, і це правильно. Ну зрозуміємо, без святого життя, без святості того нічого не вийде. Не буде нічого. Ось тому святість – це є природа самого Бога. Дуже часто в посланні до Петра ми можемо читати, де апостол Петро каже, будьте святі, говорить Господь, як я святий, але далі усім вашим поводженням. Давайте ми переглянемо своє життя. Як ми живемо вдома, як ми живемо зі своїми співробітниками там, де ми працюємо, як ми живемо зі своїми сусідами, як ми живемо і яка наша поведінка, коли дивляться на нас люди, оточуючі біля нас. Чи можуть вони сказати, дійсно це свята людина, дійсно це інша людина, це з нього дійсно з ними є Бог. По поведінці, по мові, по життю, по супроводу Божому люди бачити мають в нас не Романа, Степана, Маркіяна, а живущого Ісуса Христа в нас. Святого Бога. Отже, кожна людина, що її освячує? Самі по собі, своїми ділами, без Христа, звичайно, ми розуміємо, неможливо ні спастися, ні бути святими, ні бути в Царстві Божому. Ми святі люди завдяки жертві Ісуса Христа. Тому і апостол Павло написав, що Христос, Він є наше освячення, Він є наша праведність і Він наше відкуплення. І хто хвалиться, нехай хвалиться не собою, а Господом. Отже, освячує кожну людину, коли вона стала на шлях спасіння, щиро покаялася, увірила в Євангеліє, прийняла Слово Боже. Три речі освячують людину. І вони є невід'ємні, вони це роблять разом. Перше, що освячує, це Слово Боже. А Христос сказав, коли Він молився в Гефсиманії до Отця Небесного, освятити їх правдою, а потім Твоє Слово то є правда.
Отже, якщо ми не будемо вникати в Слово Боже, не будемо його читати, вивчати і досліджувати, особливо підкреслюю досліджувати, бо коли люди досліджують Писання, не просто читають, то воно закарбовується в їхніх сердець, на скрижалях їхнього серця. І це Слово Боже потім практикують в своєму житті, воно нас освячує. Далі, що нас ще освячує? Освячує нас кров Ісуса Христа. 1 Івана ми читаємо, коли ми ходимо в світлі, як сам Христос у світлі, то кров Ісуса Христа очищає тоді нас від усякого гріха. Освячує нас так само і Святий Дух. Ми можемо читати, де апостол Павло пише до коринтян, що дехто з вас були блудниками, мужоложниками, злодіями, користолюбцями, ідолопоклонниками, але потім каже, але ви омились, але ви освятились, але ви виправдалися іменем Господа Ісуса Христа і Духом живого Бога. Отже, три речі освячує Святий Дух, кров Христа і Слово Боже. І вони роблять це невід'ємно. З моменту, коли людина стає на шлях спасіння, це освячення буде аж до кінця її життя. Кожен із нас, згодімося, ми потребуємо освячення кожен день. Кожен день без винятку. Ми можемо бачити, як в книзі Об'явлення, в останньому розділі, сам Господь говорить, святий нехай ще освячується. Ну для чому святому освячуватися, коли він вже святий? Ні. Ще більше хай стає подібним до Христа. Ще більше хай відображає славу Христа, красу Христа. Ще більше хай Бог діє через нього і більше набуває подобу і образ Божий. І це кожен день. Чим ближче до приходу Христа, чим ближче ми наближаємося до кінця нашого життя, до смерті, ми маємо ставати все більше і більше подібними до Бога і все менше, менше і менше робити помилок в нашому життю. Це духовний зріст людини. Написано в посланні Римлян 6 розділі, що ми колись до увірування чинили такі речі, хто увірував, що навіть стидно, ганебно, соромно згадувати про минуле життя. І каже, який плід тоді був наш? Смерть. Гріх вів до смерті. А тепер, коли ви стали на шлях освячення, плід ваш – життя вічне. Ви бачите, отже, кожен із нас має проходити це освячення, якщо ми дійсно хочемо бути з Христом. Отже, свята людина – це відділена людина. Від чого відділена? Від гріха. І посвячена для виконання волі Божої.
Кожен із нас, якщо ми хочемо бути подібним до Христа, то ми маємо все більше і більше усвідомлювати те, перед ким ми ходимо і кому ми служимо. Ми маємо знати, пізнавати характер Христа. Зараз немало людей, які по зібраннях, вони люблять Бога із-за вигоди, або вони з ним на пані братом дружать. Тобто вони собі так легко з ним говорять, або вони йому наказують, що він має їм виконати, не виконати по їхній волі. Ні, брати і сестри, так перед Богом не вийде. Ми бачимо, що всі апостоли, всі старозаповітні пророки, вони благали ім'я Господнє. Вони розуміли, що вони є раби Ісуса Христа. Вони розуміли, що вони всього-навсього слуги, посудини в руках Ісуса Христа, як того горшечника, а вони глина. Вони добре усвідомлювали, і мені подобається, коли Савл зустрівся з Христом, він задав два питання Ісусу Христу. Хто ти, пане? І друге питання, що накажеш мені чинити? Ви бачите, оці два питання, вони мають в нашому житті бути повсякденно. Ми маємо добре усвідомлювати, що ми ходимо перед живим Богом, перед святим Богом, що Він знає всі наші поступки, наші думки, нашу мову. Ми маємо розуміти, що зараз, прямо на цьому місці, серед нас є присутній святий Господь. Ангели Його тут. Він говорить зараз до нас живе Слово своє. Чи усвідомлюємо ми це до кінця, брати і сестри, що ми прийшли не просто в дім молитви побачити один одного. Ми не просто прийшли навіть помолитися і подякувати Богу, а ми прийшли перед лице святого Бога. І святий Бог промовляє сьогодні до нас. Бачите, коли я прочитав ізраїльському народі, коли Бог в Старому Заповіті промовляв, і ізраїльський народ через свої гріхи, беззаконства, він не міг являти тої святості, як Мойсей на горі пломеніло його лице, він не відображав славу Божу. То дивіться, що Господь сказав: хай не доторкається ніхто до тої гори. Бог себе явив цьому народові як святий Бог, великій святості, славі своїй. Ми бачимо, що навіть Мойсей говорив, каже, бачачи це видіння, я боюся і тремчу. Я боюся і тремчу, тобто усвідомлюючи, перед ким я стою і хто до мене говорить, брати і сестри. У церкві Христовій мають бути всі святими. В церкві Христовій, починаючи, дивіться, зауважимо, ми читаємо Слово Боже, написано, Христос є який? Святий. Отець є святий. Дух Святий – святий. Ангели Божі, які є святі ангели.
І ось такі самі мають бути єпископа святими, пастора святими, диякона святими, усі члени церкви святими. Цього хоче Господь, брати і сестри. От уявімо собі, якби між нами пробувала така святість, як пробувала в першій апостольській церкві, то я більш ніж впевнений, що ми би були і однодумні, і однодушні, і Господь би чинив руками чудеса і знамена. Я більш ніж впевнений, що ми би, можна сказати, більше пильнували один про одного, знали би один про одного, переживали, плакали один за одного, тішилися би один за одного. Я більш ніж впевнений, що через нас би кожного року прибавлялося набагато більше людей приходило в церкву, ніж зараз приходить. Якщо взагалі приходить хтось через нас. Ви бачите, тобто ми мусимо усвідомити, що святість, вона передує славі Божій, вона передує супроводу Божому, вона передує дарам Святого Духа, вона передує, брати і сестри, вічного життя. Без святості і миру ніхто Господа не побачить. Хто не буде являти святості тут на землі, і вічності буде відкинутий Господом. Ми можемо так само бачити, як, можна сказати, такі приклади, навіть трагічні приклади в Старому і Новому Заповіті, як люди не являли святості і що з ними відбувалося. Ось, наприклад, візьмімо сини Аарона. Сини Аарона прийшли і принесли чужий огонь. Ну, подумаєш, самі взяли, ну, підпалили, ну, що такого страшного? Ні, брати і сестри. Не явили вони святості, і Господь їх поразив. Уявімо собі просто на хвилинку, їх Бог просто поразив, вони мертвими стали. Сини Аарона. За те, що просто не явили святості, не освятилися і принесли чужий огонь. Скільки зараз проповідників, вчителів не бояться, не мають ніякого страху Божого, не ведуть святого життя і єресі говорять з кафедри. І різну, можна сказати, філософію пропагують, і воно продвигається по зібраннях, не маючи ніякого страху Божого за це. Бажаючи мати вигоду чи зиск, чи, можна сказати, сатана їх ними руйнує народ Божий. А це можуть робити тільки ті люди, які повходили заради зиску, або люди, які відступили від Бога. Тому вони мають цієї святості, і вони і будуть говорити, так як ці сини Аарона принесли чужий огонь, так і вони приносять чужу науку, іншу науку під виглядом ім'я Ісуса Христа. Знаєте, що є справжня Євангелія, Христова Євангелія, і є ще одна Євангелія, яку апостол Павло називає влещуючу Євангелію.
Так, вона наподобі дуже подібна до справжньої Євангелії. Але вона підробка, це не справжнє Євангеліє. В тій влещуючій Євангелії ніколи не буде говоритися про святість. Ніколи. В тій влещуючій Євангелії ніколи не буде говоритися про гріх, про прихід Христа, про минулі суди, про майбутні суди, про теперішні суди. Не буде це говорити. В тій влещуючій Євангелії там все дозволено. Вдягайся, як хочеш, живи, як хочеш, роби, що хочеш. Бог дивиться тільки на серце. Бог любить, Бог є любов. Звичайно, Бог є любов. Ми розуміємо, але ми мусимо розуміти і бачити Бога любові такого, як написано в Євангелії. І Бог є справедливий суддя водночас. Тому люди, які не мають святості, приносять цей чужий огонь. І ми бачимо, що це все більше і більше зараз відбувається. Візьмімо новий заповіт. В новому заповіті, навіть в Першій апостольській церкві. Гарний приклад є для нас Дій святих апостолів, 5 розділ з 1 по 11, здається, вірші, де ми читаємо про Ананія і Сапфіру. Це були члени Першої апостольської церкви. Це були люди, які були очевидцями дарів Святого Духа. Це були люди, які, можна сказати, бачили чудеса і знамена, що Бог робив через руки апостолів. Вони бачили життя, приклад зірцевої Першої апостольської церкви. І уявімо собі, вклад Ананій за Сапфірою приймає думку від диявола, цей маєток, який вони продали, частину заховати, частину принести. Ну, сказавши неправду. Ну, що це неправда? Ну, якась маленька неправда. Ну, чуть-чуть можна ж? Ні, навіть чуть-чуть не можна. А скільки зараз є таких моментів, де люди собі дозволяють говорити неправду. І думають, що якось воно пройде перед Божим лицем. Не пройде. Якщо Ананію з Сапфірою не пройшло, і ми бачимо, вони не явили святості, прийшли до Петра, і Петро каже: Ананій, чого ти вклав сатані сказати неправду думку? І Ананій падає мертво. Через 3 години Сапфіра прийшла, впала мертво. І написано, після тих речей, поховавши їх, юнаки, прийшовши назад, великий страх напав на всю церкву. Брати і сестри, просто тако вдумаймося. Звичайно, я не кажу, що Бог такий, щоб зразу всіх за неправду карати, але ви просто вдумаємося. Цей Ананій Сапфіра, він є прикладом для всіх неправдомовців по зібраннях. Це не означає, що всі неправдомовці будуть так мертво падати. Але ці Ананій Сапфір, не явивши святості, сказавши неправду, вони не просто померли фізично, вони Царства Божого не вспадкували. Це є серйозні речі. І тому вони є прикладом для всіх неправдомовців, тому що в книзі Об'явлень навіть написано, що в озері огняному Там перечислюється, хто буде, і закінчуючи, каже, усі неправдомовці. А неправдомовець – це той, хто чинить гріх. Неправдомовець – це той, хто обманює брата свого, сестру. Неправдомовець – це той, хто переступає Слово Боже і говорить неправильні речі з кафедри. Це неправдомовець. І можна перечислювати. Отже, неправдомовці не явили святості Ананія і Сафіра і пали мертвими. Чи ми уявляємо, брати і сестри, до кінця, якби дійсно таке наше зібрання, чому такий страх Божий був в першій апостольській церкві? І взагалі, одна з причин, вони жили свято, і Бог діяв, свій супровід давав. Дари Святого Духа були. Явлена, як було сказано першим братом, явлений суд Божий, явлений цей супровід Божий. Не просто десь там мене печінка болить, там голова мене поболіла, мене помолилися і перестало. А явно, так як щось подібне Ісус Христос, коли послав Іван Хреститель до Ісуса Христа учнів, кричити: «Той, хто має прийти, чи шукати нам іншого?» А Ісус каже: «Перекажіть Іванові, що ви чуєте і бачите. Сліпі прозрівають, це явно. Криві ходять, це явно. Прокажені стають здоровими, це явно. Воскрешаються померлі, це явно». Бачите, тобто супровід Божий, чому він був явний? Коли був цей явлений супровід Божий, члени першої апостольської церкви, мавши страх Божий, тоді вони пізнавали Бога, бачили Бога в силі, бачили Бога в святості. І вони тоді жили свято. І вони тоді мали страх Божий. І не чинили гріх, брати і сестри. Людина, яка перебуває в присутності Божій, навіть в думці не буде приходити грішити. Тому оце, це так важливо в нашому житті, так як ми прочитали навіть за цього Ісава. Уявімо собі, два брати. Це Ісав і Яків. І уявімо собі просто на хвилинку, все майбутнє його, майбутнє благословіння з його роду би мав би вийти Христос. Ні. Він за якусь матеріальну чечевіцю, тобто суп, він продає своє перворідство. Без всякого страху, брати і сестри, він каже: «Нащо воно мені, я з голоду вмираю». Уявімо собі, яка людина була, і вони виховувалися в тих самих батьків, в Ревеки, в Ісака, це були праведні люди. І бачимо, що Боже Слово його називає блудником, безбожником, продавши своє перворідство, хотів вже потім успадкувати, але вже було пізно. І уподібнює і застерігає нас Господь, щоб когось, комусь і когось із нас не вирів гіркий корінь чи невірства, чи якогось гріха, подібно цьому блудникові Ісаві.
Отже, ми бачимо з того, що якщо він не успадкував благословення, то скільки людей зараз собі можуть гратися з гріхом. Ну, зблудив, нічого страшного, Бог простить. Ну, подивився неправильні речі, якусь розпусту, ну, нічого, Бог простить. Ну, щось зробив, простить. Брати і сестри, людина навіть в думці не має права допускати, щоб грішити. Не то, що вже словами чи вчинками своїми. Вона має втікати від гріха, праведна людина, свята людина. Вона себе береже, бо в ній перебуває Слово Боже, насіння Боже, Слово Господнє. Ось тому свята людина, вона це розуміє і вона старається берегти себе. Бог не буде нас берегти тоді, коли ми свідомо йдемо на гріх. Ніколи. Бог ніколи не буде нас берегти, коли ми знаємо, що це гріх, і ми чинимо гріх. Він нас берегти не буде. Він може застерегти, так як застеріг Адама і Єву. З'їсиш – помреш. Але вибір був за Адамом і за Євою. Ось тому Господь, Він дуже часто застерігає свій народ. Будеш жити так, свято, успадкуєш життя вічне. Будеш грішити, будеш ідолопоклонятися, двері Царства Божого зачинені будуть для нас. Це реальність, брати і сестри, це дуже реальність. Тому ми можемо бачити навіть, як в книзі Левитів і інші, де Господь дуже часто звертався до народу, щоб вони освятилися, щоб вони старалися жити свято. І в Новому Заповіті та сама вимога від нас, брати і сестри. Там, де відсутня святість, що буде відбуватися з людиною особисто і по зібраннях? Коли немає тої святості або бракує святості. По-перше, не буде страху Божого. Не буде. Люди собі будуть дозволяти говорити всякі погані речі, робити один одному недобрі речі. Далі, коли немає святості, буде беззаконня усе більше і більше розростатися по зібраннях. Чим більше люди стараються жити свято, тим більше церква Христова, вона буде множитися і духовно зростати, і кількісно. Но чим менше буде цієї святості, тим більше беззаконня буде просуватися по зібраннях і в особистому життю, і по зібраннях. От дивіться, як Ісус Христос сказав, через розріз беззаконства любов багатьох охолоне. Це йде мова не про світ, а про церкву Христову. Давайте я візьму і інші переклади, багато перекладів я дивився, і один з перекладів говорить так. Через те, що буде розростатися беззаконство, багато хто відступить від Бога. Тобто любов охолоне – це багато хто відступить від Бога. А чому? Через брак святості. Нема прикладу тих людей, з кого можна брати взірець. Коли немає прикладу з того, кого можна брати взірець, дуже часто люди впадають і кажуть, ну всі так чинять, і я так чиню, нічого страшного.
Брати і сестри, це страшно на теперішній час дивитися, як народ Божий є в такому стані, знаєте, такому, якось такому сонливості духовної, такого занепаду духовного. Такого ще не було, як зараз відбувається. І це одна з причин, чому воно так відбувається, народ Божий. Я не говорю за вашу Радивилівську церкву. Я говорю, всюди ми об'їздили дуже багато церков, дуже багато, Бог дав можливість з дітками і особисто об'їздили. Хочу сказати, всюди, всюди майже одинаковий духовний стан. Сильний занепад йде по церквах. По церквах. Так, ще є якісь, як би сказати, люди, які люблять Господа, і, скажімо, які ревні, які мають страх Божий, але їх все менше і менше і менше з кожним роком по церквах. Це просто я особисто нас, поїздивши, побачивши це, говорю з практичного. Ось, тому ми бачимо, і теперішній час Христос говорив, що через розріз беззаконня багато відступить багато хто від віри. Тому там, де відсутня, буде розростатися беззаконство. Далі, там, де немає святості, будуть розколи по зібраннях. Розколи по зібраннях. Ми зараз бачимо, і я особисто дивуюся, колись такого не було, як зараз. А зараз все більше і більше, через маленькі елементарні речі, нічого не стоящого того люди. А люди борються за те. І готові навіть поділити тіло Ісуса Христа на дві, на три частини. За що? За якийсь будинок, за якісь матеріальні цінності, які нічого не ставлять, які апостол Яків каже, ми з нічим прийшли і з нічим підемо. Ось тому розколи по зібраннях через брак святості. Через брак святості будуть люди ідолопоклонятися, будуть учинки тілесні проявлятися. А вчинки тілесні гарно нам описує апостол Павло до послання до Галатів. Перелюб, нечистість всяка, ідолослуження, там перечислюється заздрість і багато тих учинків тілесних обов'язково буде проявлятися через брак святості. Тому ось через брак святості люди собі будуть дозволяти осуджувати. Осуд – це передчасний вирок. Це є осуд. Це не є роздуми над Словом Божим чи над проповіддю, це є різні речі. Осуд – це коли люди передчасно осуджують один одного, не маючи ніяких підстав, фактів про цю людину. Так само без святості, без браку святості люди можуть собі пліткувати, сваритися по сім'ях, між служителями, між членами церкви. Неважливо, де воно є, але оці сварки будуть проявлені. Христос говорить, і Христос бажає, щоб у нас була мова, свята мова, свята поведінка, святі вчинки. Чому? Бо Христос є святий. І Його Слово є святим. І тому ми можемо бачити, що як без страху Божого можуть один одного зневажати люди по церквах, чоловік дружину, дружина чоловіка. Це все одне з причин, що немає страху Божого і цієї святості Божої вдома.
Я бажаю всім нам, брати і сестри, закінчуючи своє слово, щоб так, як Мойсей, пам'ятаєте, чому він не увійшов в Ханаан? Чому? Хоч він був праведним, і Господь його тіло поховав і забрав його до себе. Але одна з причин – він не явив до кінця святості. Бог не є ліцеприятель. Бог не дивиться на обличчя. Чи ти єпископ, чи ти пастор, чи ти проповідник, чи ти член церкви, Бог не дивиться на обличчя. Бог від всіх одинаково просить, благає і вимагає, щоб ми жили свято і поступали по-Божому, по Його слові. Тому я бажаю всім нам, усвідомлюючи все більше, щоб ми усвідомили, коли ми будемо навіть, коли закінчиться зібрання і будемо йти до наших домівок, щоб ми ще раз переглянули своє життя, щоб ми переглянули свою мову, щоб ми переглянули свої думки, щоб ми переглянули свою поведінку в домашніх церквах, переглянули поведінку з сусідами, проаналізували. І якщо щось не так, виправляємо це, брати і сестри. Ще є час благоприємний, де Бог дає можливість виправитися, поправити це все, освятитися, щоб ми були готовими до зустрічі Христа і щоб ми були готовими, навіть коли наше життя закінчиться, бути з Ним. Ми не знаємо, брати і сестри, ми живемо в такий час непевний, а особливо тепер, коли йде війна, ми не знаємо, коли наше життя закінчиться. Тому кожен день стараємося проходити це освячення, жити свято і не торкатися нечистого. І тоді Бог обіцяє, каже: «Я буду вам Богом, а ви будете мені моїм народом». Амінь.